Всі, хто народився 6, 15, 24 числа, це люди у нас самі мудрі, самі творчі. У вас реалізація через творчість. Хто відчуває себе творчими, напишіть плюсик, будь ласка. А я вам поясню, що творчість – це не танці зі співами, чуєте? Творчість – це те, що ви вмієте насолоджуватися, любити, творити, що ви вмієте створювати щось нове. Ви завжди хочете цей комфорт для себе, а ви маєте цю любов, цей комфорт, цей затишок, оцю теплоту, оце щось нове створити. Навіть от в мене дочка, вона могла просто навіть якусь таку, знаєте, страву з любов'ю так приготувати, що я сиділа і казала, ну як ти до цього додумалася? І вона така легка, і вона така смачна. А вона от просто, в неї є енергія, і дуже добре, що ви всі